Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні хочу зробити першу частину огляду квітів, які зараз вже квітнуть. Я маю на увазі петунію, як вона виглядає. Трохи розповім по сортам. Ну, давайте якось почнемо. Взагалі-то квіти мене в цьому сезоні не дуже радують. Якось ці всі погодні умови, то холод, вони захворіли, тепер така спека стоїть страшенна, що воно до вечора прямо ну, ніяке. Потім його поливаєш, і вони ніби оживають трішки, але знову ж таки я хочу сказати, що якщо температура більше 30 градусів, рослина не розвивається. З мого досвіду це не те, що якась агрономія чи що там. Так, із свого досвіду знаю, що коли вже 30, більше 30, то рослина просто тупо виживає. Вона витрачає свої сили тільки на те, щоб якось вижити. Ну, давайте почнемо. Ось, дивіться, супертунія лавандер. Вона, квітки трохи постраждали від дощів. Я її всю вчора все оце пообривала, всі залишки, ну таке почистила трішки. Ось так вона мені дуже подобається, ця квітка. Але знову ж таки дуже повільно розвивається. Можливо, їй 15 літрів забагато, я не знаю, але ось така вона. Квіточка дуже гарна, але розвивається дуже повільно. Ну, тут мікс із Петхоа Ваніла і Петхоа Purple Dawn. Я це вже показувала, ці мікси. Також їх трохи дощ пошматував. Сьогодні ще один ось передають на цілий день. Не знаю, як буде, ну поки ще задовільний стан такий, я б сказала, навіть добрий, якщо порівнювати з іншими. Поряд мікс Петхоа Red Marle і Purple Dawn. Ці сорти більш рідкіші, більш витягуються. От, також трішки постраждали вони від дощу, але я думаю, якщо вони, знаєте, підуть палкуватися далі, я просто підстрижу трішки, не буду доводити до того стану, щоб воно, знаєте, вже було сухе, потім підстригала. Коли підстригти, от ви бачите, рослина витягнулася, то ми беремо її і отаку ось трішечки підстригаємо, і буде добре потім. Так, ось тільки починає розквітати. Тут в мене, мабуть, 18 літрів відро, чи то 15, мабуть, 18. Тумбеліна Діана. От із тумбелін, то на сьогодні саме краще виглядає вона. Вона, правда, ще не тільки на початку розквіту. Тут у мене висаджено два живці, може тому вона і так виглядає, але ж все-таки об'єм здоровий.
І живці були, саджанці були маленькі, ну, висаджується що лишилося з продажу. Тому не завжди висаджую якісний матеріал, тому що якісний продається, а таке вже, що лишається. Ну, поки що я нею задоволена. На сьогодні, нагадую, сьогодні у нас 20 червня. Так, що далі? Якось я так пішла. Вертаюсь. Ось. Це в нас буде тумбеліна. Як же ж її? Не Нікола, а Савана. Дивіться. Також розвиток не швидкий, але в принципі вона наростила вже так зеленої маси чимало. От, дивлюсь, що її, мабуть, що краще було б в підвісі, тому що пагони такі в неї хочуть спускатися, дуже такі тугі пагони. Квітка, ну, красива, яскрава. Ну, небагато їх, звісно. Можливо, далі буде більше, тому що ось бутони є. Знову ж таки, саджанець пізній. Ну, ще є надія. А взагалі-то так на сьогодні вона в 15 літрів також росте. Ну, ось треба її одірвати, бачите, вже. Вона не дуже пострадала від дощу. Чистити не було її особливо, що, тому що квітів було ще небагато. Ну, ось повільно переходимо до. Ой, як це ж воно, льодяне небо. Воно було дуже гарне. І ось повитягувалося. Мені не подобається. Не подобається, як воно виглядає. Це все. Кущ став рідкий, квітів мало, ще ж сьогодні вітер, і воно якось так не показує. Я думаю, що я його візьму і оці ось кінчики попідрізую, щоб, ну, ніби вона краще стала. Я думаю, це їй піде на користь. В тому році і позатому я так само робила з Костелечин віргу. Вона ось так на перших порах витягувалася, потім давала гарний кущ. Що хочу сказати, від зіркової серії поки що на цю хвилину думаю відмовитись на наступний сезон. Не подобається мені розвиток не одне із тих петуній, які в мене є зіркові. Ну, якось вони. Квітка дуже гарна, а ось вигляд взагалі куща. Ну, можливо, як я поправлю, стане щось краще, не знаю. Тут у мене мікс. Така петунія, як би це так показувати, щоб тінь не падала.
Калібрахоа, Бумастик Роуз, здається, так. Дуже велика квітка в цієї калібрахоа. І от сила росту в неї досить хороша. Мені подобається. Та цю калібрахоа я б лишила на наступний сезон, бо по деяких є, звісно, питання. Тепер ось ця петунія, яка мені дуже подобалась зимою, дуже подобалась на фото, як вона росла в цьому, ну, у маточній рослині, вона квітнуть хотіла, і дуже гарна квітка. Капела Сангрія. Ось. Ну, що по ній сказати? Це рослина для невеликого об'єму. Тут, дивіться, тут одна петхоа вже, калібрахоа я підсадила, тому що я побачила, що 20 літрів для двох саджанців капели це багато. І з іншого боку лавандер також калібрахоа підсадила. Ну, тобто я не знала, які вони будуть, які були саджанці, лишились такі і посадила. І ось такий получився у мене мікс. Ще він молоденький, ще він не розрісся. Колір гарний ось в цієї капели. Але, ну, не знаю, сам кущик мені не подобається, як розвивається. Дуже він такий маленький. Я люблю такі квіти, знаєте, щоб були кущі розлогі, великі. Мені дуже подобається серія Blanket, і я ніяк не можу її ніде знайти живці. Читала в коментарях, що ніби вона пішла з нашого ринку. Ну, не знаю. Можливо, хтось може мені запропонувати саджанці чи то живці. Буду дуже рада з цього. Так, далі це у нас іде. Так, тут я сказала, що тут 20 літрів. Ну, там може бути ще 8, так, 18-20. Ну, якщо горщик іде, якщо так, то на 20, ну, там ще дренаж, то трішки менше. Це у нас фанфара White. Дуже люблю її, вона мене не дуже. Ось, буває, ну, я вже розповідала про те, що не підходить їй чи то наша вода, чи то що вона. Для неї я завжди підкислюю воду в себе або додаю сірку прямо в ґрунт. Тоді вона не хлорозить мене. Це тільки стосується ось цієї фанфари. Взагалі-то Квітка гідна, ну, рекомендувала б всім її для вирощування. Трохи відео буде задовге, ну, як вийде. Так, далі петунія Vista Jasperi, новинка 23-го року. Вирощувала її в тому році, мені дуже сподобалось. Квіточка невелика, така до 4 см. От, але вона дуже яскрава. Можливо, їх не так рясно на кущі. Але за рахунок того, що гарна зелена маса, кущ завжди виглядав гарно в тому році. В цьому році також він мене не підводить. Тому з цією петунією на сьогодні планую лишатися. Дуже вона мені подобається, незважаючи на те, що небагато квітів. Росте один саджанець у 20 літрах, ну і гарненько себе почуває. Така собі хороша петунія. Далі тут у мене Каскадіас Рім Віолет. Раніше, здається, цей сорт виглядів інакше. Квіти його. Росте зараз, поки вона догори, отак як одійти, вона такою шапочкою росте. Квіточка десь сантиметрів 6. Ну, не знаю. Не можу сказати, що вона мені дуже подобається, але буде видно. Росте вона тут у 24 літри, я їй дала. Думала, що це для серії Каскадіус потрібно великий об'єм. Ну, побачимо, що з неї буде, чи потрібно їй, чи ні. Ну, така ось красуня. Не можу сказати, що задоволена, і не можу сказати, що не задоволена. Ну, нормально. На сьогодні нормально. Далі мікс Vista Mini Hot Pink і Rose Star. Висадила її в 30 літрів два саджанця. Ну, що про неї можу сказати? Rose Star трохи розводить малюнок. Ця ніби Hot Pink, ніби нічого. От після дощу вона мені завжди не подобається. Вона якось ніби квітка розкисає. Потім вона стає нормальною. Ось так виглядає. Ну, не знаю. Ніби нічого. От коли зблизьку дивитись на неї, то не дуже вона ніби гарна. А от коли так здаля, то виглядає добре. Ну, тут великий об'єм, великий діаметр горщика. Я думаю, що їй буде достатньо до кінця сезону. Тому що, як говорить виробник, Вона потребує землі, вона має вирости велика. Далі Hot Pink міні-віста, також в 30 літрах, тільки один саджанець. Ось так він виглядає, якщо здаля. Ну, нарощує, нарощує, потихеньку нарощує. І ось коли дощ, то також ніби квіточка розкисає, потім стає на своє місце і така ось ніби шапочкою росте, але також діаметр горщика великий, тому якби був менший, вона б вже звисала, а так вона ще ось при кучці. Далі Каскадія Срімшанті. Це одна з моїх улюблених петуній. Зараз на ній мало квіточок, тому що дощ побив їх, я пообривала все, що негарне було. І ось так бутончики є, квіточки. В 24 літрах вона. Подобається вона мені. Вирощую її вже не знаю скільки років, може років 4. І завжди вона, ну, мене не підводила. В цьому році буде видно. Поки ще не дуже я нею задоволена, але все рівно. Все рівно гарно. Ось в порівнянні із Каскадіусом Рім Віолет, ну, вона мені більш подобається, хоч там квітка більша, а тут менше, але все рівно. Далі мій мікс. Хто не дивився моїх відео, то коротенько скажу, що тут росла міні-віста, яка мені не сподобалась в розвитку. Я її вирвала і підсадила саджанці, які лишилися від продажів, і вони були не підписані. Якби я знала, які, то, можливо, б трохи по-іншому посадила, тому що ось ця темна містерія Sky, чи якось так, вона мені не подобається, занадто вона темна. І росте вона палкою вгору, то не дуже. Тут ось Циркус Sky, дуже мені подобається, хотілося б побачити її окремо, в окремій посадці, як вона буде себе вести. Зараз тут в неї таке місце. Тут 5 саджанців, дві ось цих темних і Циркус Sky, Electric Sky, також вона догори більше росте, не дуже мені подобається. І Куямба Purple. Ось ця квітка, я від неї, ну, зараз в захваті. Мені подобається, який кущик робить вона, і листя її. Ну, добре себе веде й тут, і там, де вона висаджена, в мене одна. Це все, цей мікс росте в 30 літрах. Ну, не знаю. Трохи мені не подобається оце темне. Можливо, я його видалю, можливо, ні, не знаю ще. Побачу.
Тут тайдали в 200 літрах, тайдал Red і тайдал Silver. Та висаджувала із саджанець був живця, не сіянця. Ось так росте поки догори. Росте не дуже швидко. Висадила ніби і рано, вона ну, не примерзла, а в холоді не стояла, не росла, а зараз ось так. Ну, думаю, можливо, щось і буде з неї. Але ось так міксувати більш мені бажання немає. Люблю я більше Silver. От Red Velour, він мене чогось дуже часто розводи дає. Ну, ось такий огляд на сьогодні. Трохи забагато часу зайняло, але так вийшло. Зараз ще покажу одну петунію і на цьому буде все. Ось ще одна петунія, яку б хотіла показати вам, тому що в коментарях я прочитала таке, що ніби купували таку петунію зіркову якусь в цяточку, вона була темно-фіолетова, а стала потім ну, світла зовсім. І обрізали її, підстригли, і потім вона стала світлою рости. Ось я вам показую оцю спеціал розе. Ця петунія, я її показувала не раз, вона була фіолетова з рожевим. Я ось ще й ставлю сюди картинку, постараюся. Вона відквітнула і, знаєте, стала неохайною, я її обрізала, і ось вона наросла знову. І бачите, яким кольором? Світлим, тому що сонця багато, і вона ось така стає. Тому не переживайте, в кого таке стається, це просто так виходить. Якщо буде прохолодна погода, вона потемніє. А на цьому все. Дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця. Ну, відео вийшло задовге, але ж хотіла розповісти трішки. Тому так, пишіть коментарі, будь ласка, чекаю на них, на вподобайки, на нових підписників. Ну і на все добре, миру нам!